Неймовірні пригоди по загубленому острову Арнак продовжуються. Вас очікують приголомшливі лідери експедицій, нові антуражні локації, зловісні охоронці та таємничі предмети і артефакти. А нові треки дослідження храмів мавпи та ящірки дійсно зможуть перевірити на міцність вашу жагу до перемоги. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні я буду тим, хто допоможе вам ближче познайомитись та дізнатись про усі нововведення першого доповнення до гри «Загублені руїни Арнаку» під назвою «Лідери експедицій» в локалізації видавництвом Lord of Boards. У цій коробочці до гри додаються два нових храми з унікальними бонусами рівнів та самої конструкції доріжок, де для кожного з маркерів є свій власний шлях. Звісно, тут ще є і нові карти предметів і артефактів, навіть нові локації. Але найголовніше – це 6 лідерів експедицій, кожен з яких може надати гравцю унікальних властивостей і можливість зіграти неповторну партію. Звісно, що для гри з цим доповненням вам обов'язково знадобиться і базова коробка гри «Загублені руїни Арнаку», а для перегляду і розуміння цього ролику краще ще спершу подивитись правила базової гри, посилання на які я залишу в описі до відео. А зараз давайте вже переходити до знайомства з компонентами цієї коробки і змін під час підготовки. Спершу необхідно замінити карту артефакту «Кам'яний ключ» і помічника «Шахтар» новими версіями з цього доповнення. Далі замішайте усі нові карти до відповідних колод артефактів і предметів. Те ж саме стосується і плиток рівнів, захисників, помічників, але не жетонів ідолів, які додаються тільки якщо ви граєте з храмом ящерки. Загальна підготовка не зазнала сильних змін, проте тепер до гри також можна додати нові додаткові компоненти, які загально можна розділити на три міні-доповнення. Нові треки храму, лідери експедиції та місячний посох, кожен з яких можна додати до гри окремо або одразу усі разом. Якщо ви додаєте до гри червоний місячний посох, то тоді замініть базовий синій посох на новий, який має нові властивості. Тепер наприкінці раунду вилучайте по дві карти предметів та карт артефактів замість однієї. Це підвищить змінність карт на треку і, як слідство, більше вибір направлень властивостей карт для купівлі. Якщо ви граєте з новими треками дослідження, то викладіть спеціальний планшет, накривши їм трек храму на полі. Спершу поговоримо про зміни, які стосуються храму мавпи. Під час підготовки до гри на цю комірку необхідно викласти артефакт вартістю рівно 3 компаса. Відкривайте по одній карті з колоди, доки не знайдете підхожий. Також трохи вище з'явилась комірка, куди необхідно стосом викласти жетони дослідницьких бонусів за кількістю гравців. Коли жетон гравця заходить на цей рівень, гравець обирає собі один із жетонів бонусів.
До того ж, тепер для кожного з жетонів дослідження з'явилась своя окрема доріжка. На цю комірку з артефактом може зайти лише жетон лупи. Ця комірка вважається завишки 2 рівні. Коли жетон пересувається на цю комірку, гравець може безкоштовно одноразово активувати властивість артефакта. А праворуч розмістилась доріжка для записника. Додатково тепер у гравців з'явилась можливість досліджувати храм, отримуючи плитки з очками, не піднімаючись на останній рівень. Якщо ваша лупа знаходиться на один рівень нижче від вершини, ви можете досліджувати як срібні, так і бронзові плитки. А якщо на два рівні, то тільки бронзові. Також трохи змінилися і ефекти рядів. Наприклад, тепер при досягненні другого ряду своїм записником ви можете обирати отримати другого помічника чи покращити першого. А за досягнення лупою цього ряду ви можете скористатися властивістю одного зі срібних помічників, доступних на полі запасу, а після покласти його під низ стосу. Граючи із храмом ящірки, додайте нових 4 ідолів до загального запасу. Під час приготування після розміщення ідолів на локації помістіть решту стосом біля ряду треку дослідження. Також необхідно навмання обрати одного з захисників і викласти його до лілиць на відповідну комірку треку дослідження. Коли один із гравців пересуває на цей рівень свою фішку, охоронець перевертається. Тепер жодна фішка гравця не може просунутися далі охоронця, поки хтось не подолає його. До того ж, наприкінці раунду за кожну свою фішку біля цього охоронця гравець отримує одну карту страху. Цього охоронця ви можете подолати фішками дослідження, так само, як ви це робите фігурками археологів на локаціях з охоронцем, скориставшись дією подолати охоронця. Серед бонусів рівнів з'явились нові умови: одразу отримати дві карти страху, чи ще є виверження вулкана, яке дозволяє активувати будь-яку незайняту локацію першого рівня, але потім вулкан вивергається і руйнує її. Видаліть плитку локації з гри і викладіть горілиць на це місце жетон ідола зі стосу біля треку дослідження. Тепер цю локацію знову можна відкрити. Зауважте, що коли немає незайнятих локацій, ефект не діє. А тепер давайте поглянемо на компоненти лідерів експедицій і правила гри з ними, адже саме вони вносять найбільші зміни до ігрового процесу. Усього у коробці є 6 лідерів, кожен з яких має свій планшет, початкові карти, а також додаткові персональні компоненти. Граючи з лідерами на початку гри, гравець не бере базовий планшет гравця, а отримує спеціальний планшет одного з обраних лідерів. 4 початкових карти, до яких додаються 2 карти із колоди, утворюючи початкову колоду гравця, а також у комплекті ще є кольорові намети, які, по-перше, дозволяють відрізнятися за обраним кольором, а також допоможуть відмітити дію пасування під час раунду, просто перевертаючи цей жетон.
Також із загальних нововведень на планшетах лідерів з'явились ось такі сині комірки. Тепер гравець може використати свого ідола, поклавши його у будь-яку комірку на своєму планшеті і отримати будь-який бонус, зазначений лівіше, окрім зазначеного на синьому тлі. Цей бонус можна отримати лише виклавши ідола у синю комірку на треку. До того ж, на кожному планшеті в лівому куті з символами зазначені унікальні властивості, що є у цього лідера, а знизу в центрі додаткові бонусні умови і як їх можна отримати. Капітан – військовий, чия мужність надихає його велику команду. На початку гри він отримує додаткового третього археолога. Цього археолога можна використовувати як і будь-якого іншого у грі. Додатково у капітана є нова основна дія – перемістити одного з доступних археологів у цю комірку, щоб застосувати ефект одного зі срібних помічників, доступних на полі запасу. Проте для властивостей карт цього археолога не вважають розміщеним і його не можна переміщувати. Наприкінці ходу він знову повертається до решти археологів. Серед початкових карт у капітана є пілотування, яке дозволяє обрати один із зазначених бонусів при розіграші карти, або додатковою дією отримати один компас, або обміняти одну монету на два літаки. Карта «Прихований страх» працює як і базова карта страху, проте вона принесе мінус 2 очки наприкінці гри. Однак у цієї карти є особлива властивість. Якщо вам вдається вилучити її, то ви отримаєте одну базову карту страху в ігрову зону і ще один компас. Карта «Радіозв'язок» дозволяє вам виконати одну з трьох додаткових дій, наведених у таблиці. Якщо ви розмістили на полі лише одного археолога, то отримуєте монету. Якщо двох, то або компас, або бонус попереднього рівня. А якщо на полі є три ваші археологи, то один будь-який бонус. Проте, якщо ви не маєте розміщених на полі археологів, то не можете зіграти цю карту заради її ефекту. Мисливиця додатково до планшету і початкових карт отримує жетон орла, який на початку гри викладається в першу комірку цього треку. На початку кожного раунду, навіть першого, цей жетон рухається на одну комірку вперед. А також кожен раз, коли ви відмовляєтесь від подарунку охоронця, не отримуючи зазначений бонус, ви можете перемістити орла вперед. Якщо ви активуєте зазначений символ орла, то це означає переміщення жетону на одну комірку. Наприклад, при виборі бонусу за синю комірку ідола можна отримати один компас і одне переміщення орла. Але, звісно, далі останньої комірки орел не рухається. Під час свого ходу ви можете використати ефект поточної комірки орла або будь-якої попередньої комірки, а після повернути орла на першу комірку треку. Бонуси треку – це отримати монету чи скрижаль і літак. Але це додаткові дії. А ось активувати будь-яку відкриту локацію першого чи другого рівня – це вже буде основна дія.
Сокільництво дає на вибір або один компас, або пересування орла. Відстеження дозволяє додатковою дією отримати один компас, а також якщо у цей самий хід ви відкриваєте нову локацію, то берете двох охоронців, обираючи одного, а іншого необхідно покласти під низ стосу охоронців. Зв'язок зі звірами дає гравцю бонус в залежності від кількості охоронців, яких ви подолали під час гри. Якщо ви подолали 0 охоронців, то отримуєте монету. Якщо одного чи двох, то ви можете видалити карту або отримати одну монету. А якщо ви подолали трьох чи більше охоронців, то можете обрати один будь-який бонус. Якщо ви граєте за баронесу, то на початку гри викладіть по одній монеті на трек раундів на кожну комірку, починаючи з другої. Коли посох пересувається на поділку з монетою, баронеса відразу отримує її собі. У баронеси є одна унікальна карта, яка ніколи не опиняється у колоді і завжди повертається на руку на початку нового раунду. Тож кожного раунду ви добираєте лише 4 карти зі своєї колоди. Це карта особливого пакунку. Вона дає можливість зіграти її під час купівлі нової карти предмета і замість того, щоб покласти цей предмет під низ колоди, покласти нову карту відразу на свою руку. Карта нотатки дослідника дає можливість або отримати один компас, або обміняти дві монети на самоцвіт. Впливові зв'язки дають додаткову дію отримати одну монету і вилучити крайню ліву карту звичайного предмету з треку. А винахідливість дає змогу виконати одну із трьох дій залежно від кількості викладених у ігровій зоні звичайних предметів. Якщо 0, то монета, якщо 1, то монета або компас, а якщо 3 чи більше, то будь-яка дія. Граючи за професора, на початку гри покладіть біля планшету спеціальну валізу, а також сформуйте свій архів, виклавши 3 карти артефактів біля планшету. Коли ви вирішуєте купити артефакт, то можете купувати або з ряду карт, або з вашого архіву. До речі, коли ваш архів вичерпується вперше, покладіть у валізу один компас та поповніть архів трьома верхніми картами артефактів з колоди. Але це можна зробити лише один раз за гру. Також на кшталт баронеси на початку гри викладіть по одному компасу на другу та четверту комірку раунду, а на третю та п'яту по скрижалі. Коли посох пересувається на поділку з ресурсом, професор відразу отримує його собі, але викладає на валізу. Усі ресурси на валізі можна витратити лише на придбання або активацію карт артефактів, але ви можете комбінувати ці ресурси із загальними, якщо це необхідно. Серед початкових карт є зберігання, що на вибір дає або компас, або обмін. Арнакознавство дає один компас та можливість обміняти один свій артефакт з архіву на карту з ряду. А мовнознавство дає гравцю бонуси в залежності від кількості артефактів, що лежать у ігровій зоні, але не в архіві. Якщо жодного, то можна отримати монету. Якщо один, то монету або компас до валізи. Якщо ж є 3 або більше артефактів, то будь-який з вказаних бонусів. Якщо ви граєте за дослідницю, то на початку гри ви повертаєте одного зі своїх археологів до коробки і граєте лише з однією фігуркою.
Також ви отримуєте 3 жетони перекуски. 2 жетони покладіть на ваш планшет, а третій з компасом розмістіть біля номера раунду 3 в ряді карт. На початку третього раунду ви також отримаєте і цей жетон. Попри те, що у дослідниці є усього один археолог, його можна використовувати декілька разів за раунд. Якщо ваш археолог вже на локації, ви можете використати один із наявних жетонів перекуски, перемістивши його зі свого планшету на локацію, де зараз знаходиться ваш археолог, сплативши зазначену на жетоні вартість, а після перемістити свого археолога на будь-яке інше місце, виконавши його звичайну основну дію. Проте знову повертатися на локацію із жетоном перекуски ніколи не можна. Жетони перекуски не блокують локації для інших гравців. Серед початкових карт дослідниці є вишукування, яке дозволяє отримати один компас, а також, якщо ви відкрили локацію у цей хід, можете взяти дві плитки локації, обрати одну, а іншу повернути під низ стосу. Інші дві унікальні карти – мандрування та картографія – потребують жетонів перекуски для активації. При розіграші карти для виконання цього ефекту ви маєте викласти на карту один із жетонів перекуски з планшету, сплатити зазначену на ньому вартість і активувати властивість. Мандрування дає можливість активувати базову локацію, а картографія дозволяє отримати одну скрижаль і ще застосувати ефект будь-якого ідола, що лежить горілиць на полі. Містик отримує лише свій планшет, фігурки і початкові карти без додаткових компонентів, проте його властивості повністю компенсують відсутність цих елементів. По-перше, на початку кожного раунду, добравши карти до повної руки, візьміть на руку ще одну карту страху з колоди страху. Отже, ви починаєте кожен раунд, маючи 6 карт, а не 5 на своїй руці. Проте, якщо колода страху вичерпалася, ігноруйте цю властивість. Якщо ви викладаєте ідола у цю або цю комірку для отримання бонусу, ви також отримуєте одну карту страху у свою ігрову зону. Але містик – це не той випадок, коли карти страху – це погана річ. Завдяки цим картам він може проводити ритуали. Кожен раз, видаляючи карту страху, ви кладете її в окремий стос ритуалу. Плитки страху у цьому випадку трактуються як карти. У свій хід, активуючи спеціальний символ або завдяки комірці ідола, або завдяки початковим картам містика, ви можете виконати додаткову дію виконання ритуалу. Скиньте відповідну кількість карт страху зі стосу ритуалу, повернувши їх до запасу, і отримайте зазначений бонус. Дві карти – це монета і компас. Три карти – це знижка в 3 компаси на придбання артефакту. А 4 карти страху дозволяють подолати охоронця на зайнятій вами локації. Кожну з початкових карт містика можна вилучити зі гри, щоб виконати ритуал. А також ці карти дозволяють отримати зазначені ресурси, вилучити карти або добрати одну із колоди.
А сліпобачення приносить один компас і дає можливість при відкриванні локації в цей хід скинути карту замість активації бонусу ідола. Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі зміни до правил гри «Загублені руїни Арнаку», що привносить доповнення лідери експедиції в локалізації видавництвом Lord of Boards. Проте також у коробці ще є безліч нових карт, предметів та артефактів, властивості яких ми з вами детально не розглядали, проте більшість із них і так вам знайома за базовою грою, а про ті, що можуть здатися незрозумілими, ви можете дізнатись на останній сторінці буклету правил. Але все ж таки, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!